Христос воскрес! Воістину воскрес! В цей знаменний рік віри, проголошений Святійшим Отцем, Папою Римським, а також 1025 років від хрещення Руси України, ми збагачені у вірі, підходимо до Воскресіння і разом маємо можливість святкувати Христа в історії і Христа в нашому житті. Як відбувалося святкування і признання Ісуса Христа в минулому, це ми бачимо, як ми з переконанням у вірі прийняли хрещення. Русь Україна охрестилася, і ми цю спадщину тепер отримуємо і її розвиваємо. І в цей рік віри ми святкуємо Воскресіння Ісуса Христа, який приходить до нас, щоби наші взаємини розкрити, зробити їх доступними. І коли ми бачимо, що Ісус Христос приходить на землю, переходить через такі терпіння, то мусимо застановитися, задля чого Він терпів, щоби померти, воскреснути і бути між нами. Задля чого? Бо Господь своєю ласкою, ціною своїх терпінь Він нас спасає. Він виявляє в терпіннях свою вірність, відданість і дає нам своє запевнення, що Він буде з нами своєю ласкою нас збагачувати. Це Його запевнення таке, що робить нас прихильними і зацікавленими до Бога. І ми всією церквою сьогодні маємо таку можливість заявитися перед Богом у вірі, щоб Господь був доступний до нашого життя.
І в нашому житті виражав цю ласку, яку Він такою ціною великою здобув для нас. А рівно ж, щоб і ми цю ласку Його присутності, Його доброти, Його опіки, Його турботи на наше спасіння, щоб ми її прийняли, щоб ми її цінували. Христос прийшов до нас у світ, і ми вітаємо Його. Він хоче, щоб ми були разом і щоб в тій спільноті нам радісно було. Парафія – це є те місце зустрічі з Христом. І, розвиваючи віру в світлі Христового <clears throat> Воскресіння, ми маємо можливість зустрітися з Христом, який є між нами, який залишився після Воскресіння тут між нами на землі через нашу віру. І зустріч з живим Христом здійснюється у нашому спілкуванні. Як Господь дарує нам свою любов, а як ми свою любов даруємо для ближніх. Так як нас Господь полюбив до кінця, так рівно ж і ми намагаємося цю любов передати. Завдяки тій любові, яку Господь для нас заявив, будьмо Йому вдячними для того, щоб ми могли свою любов виявити для наших ближніх. Це є воскресіння життя, це є воскресіння любові, це є спосіб, щоб ми могли ввійти разом з Христом в тій Його формулі, що Він іде до нас, і ми з Ним ідемо далі в життя до ближнього. Пресвята Богородиця так була перейнята тим служінням Богові. Прийняла вона Бога до свого життя, і з тим Богом тепер вона йде до нас з вами. Своєю неустанною поміччю, своєю поспішністю в таких трудних часом умовах нашого життя довірмося, так як Пресвята Богородиця, тому Воскреслому Христові, щоби ми могли в цій вірі, святкуючи ті історичні дати, ми могли з тим оновленням і з новим запалом прийти до стіп Пресвятої Богородиці і цю її відданість, її вірність досвідчити у нашому житті, щоб вона нам послужила і щоб ми разом з нею могли вітати того Царя слави, якого вона є матір'ю. Вітаю усіх вірних Сокальсько-Жовківської єпархії, монахів, монахинь, усіх людей доброї волі. Зокрема, прихиляюся своєю чутливістю капеланською до в'язнів, до тих, що в тюрмах, для тих хворих, які лежать вдома, які по шпиталях. Нехай ця сила Воскреслого Христа торкнеться кожного, лікує його рани, а всім вірним нашої єпархії, щоб ми могли здійснити цей великий заповіт, щоб ми могли любити свого ближнього як самого себе, а Бога понад все. Христос воскрес! Воістину воскрес!
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав.
У світлий день Христового Воскресіння ділиться з нами своєю радістю в своєму великодньому посланні блаженніший Святослав, звертаючись до всіх високопреосвященним і преосвященним владикам, всесвітлішим, всечеснішим і преподобним отцям, преподобним черницям і дорогим у Христі мирянам Української греко-католицької церкви. Христос воскрес! Прийдіть, пиймо нове пиття, що не з каменя неплідного чудесно випливає, але з нетління джерела, яке виточив із гробу Христос, в ньому ми утверджуємось. Дорогі у Христі, у світлий празник Воскресіння нашого Господа Свята Церква запрошує всіх своїх дітей почерпнути живу воду з джерела нетління, яке виточив із гробу Христос.
Прообразом цього пасхального джерела була відома старозавітня подія, коли ізраїльський народ, здійснюючи свою Пасху, перехід з єгипетської неволі до обіцяної землі, посеред безводної пустелі став свідком чуда. Мойсей за наказом Бога вдарив своїм посохом по скелі, що на горі Хорив, і з неї потекла вода на радість і спасіння всього люду. Нині настав час обітниці, яке заповідало це старозавітнє чудо. Камінь відвалено із гробу Спасителя, потекли життєдайні потоки божественної благодаті, які наповнюють кожного віруючого життям воскреслого Христа, переображають кожну людську душу і цілий всесвіт. Ці життєдайні потоки – це сила животворної Божої любові, яка виявилася могутнішою від злоби пекла, від гріховності людини та від самої смерті. Отримавши звістку про Воскресіння, Христові учні поспішили до спорожнілого гробу Спасителя, а зустріч із живим воскреслим Ісусом назавжди змінила їхнє життя. Смуток перемінився на радість, відчуття безсилля і розпачу на відчуття перемоги над смертю і всім, що тримає людину в рабстві гріха. Страх і непевність перед майбутнім на непогамоване прагнення поєднати всіх людей із цим джерелом вічного життя, проповіддю, що Христос воскрес. Ми причащаємося з цього вічного джерела спасіння тоді, коли водою і Духом у таїнстві хрещення єднаємося з Христом, померлим і воскреслим, а відтак черпаємо з Нього щоразу, коли з вірою приступаємо до престолу благодаті у святих таїнствах, коли вдостоїмося Божественного милосердя у таїнстві покаяння чи приймаємо самого Господа у Пресвятій Євхаристії. Ці життєдайні потоки виливаються всюди, де проживають справжні християни, носії живої віри у воскреслого Христа. Вони напоюють нашу спраглу землю і переображають її силою Божої любові, якою Святий Дух сповнює серця віруючих людей. Отже, бути християнами означає мати цю живу віру у воскреслого Спасителя і бути носіями Його безмежної, безумовної, безкорисливої та вірної любові в нинішньому світі. Тож, дорогі у Христі, зростаймо у вірі, яку зберегли і передали нам наші предки, та укріпляймося в євангельській любові до ближнього, що є найбільш переконливим доказом правдивості нашої віри згідно з Господніми словами: З того усі пізнають, що ви мої учні, коли любов взаємно будете мати. На фундаменті святої віри та силою євангельської любові ми покликані будувати наше сьогодення і майбутнє, утверджувати в особистому, родинному та суспільному житті вічні Божі істини, які здатні принести кожній людині і цілим народам справжню любов і тривалий поступ. Воскреслий Христос запевняє нас у своїй повсякчасній присутності і своєму благословенні в цьому великому ділі. А видимим знаком Його присутності між нами є наш Патріарший собор Воскресіння Христового, який усією громадою споруджуємо на берегах Дніпра. Цього року під час всецерковної прощі, яка відбуватиметься 17-18 серпня, собор буде освячений. На це свято нашої віри і вдячності Господеві запрошую всіх вас в Україні і на поселеннях сущих, щоб на берегах Дніпра спільно відновити вірність Богові і Його науці, яка є світлом і надією для всього нашого народу. Наш Патріарший собор, зрештою, як і сам стольний град Київ, має тісний і безпосередній зв'язок із початками Христової Церкви, із тими місцями, які пов'язані з земним життям, страстями і воскресінням нашого Спасителя. Подібно як храм гробу Господнього у святій землі є серцем сучасного християнського Єрусалима, де ми і сьогодні можемо припасти до порожнього гробу Спасителя, відчути силу воскреслого Христа та Його перемоги над гріхом і смертю. Так само, як і храм Воскресіння Христового в Новому Єрусалимі, місті Києві, у своєму освяченні навіки нестиме кожному віруючому українцеві як на батьківщині, так і на поселеннях силу джерела нетління, яке виточив із гробу Христос. Беручи участь у цьогорічній прощі та освяченні собору, ми зможемо пережити ту переображальну подорож, яку досвідчили апостоли, поспішаючи до гробу воскреслого Спасителя. Це велике свято, а водночас ще одна нагода спільно подякувати Господеві за те, що і в нашому народі здійснилося пасхальне чудо. Воскресла знищена і приречена на смерть наша церква, відроджується наша держава, відновлюється Святим Духом увесь наш український рід. Сьогодні наш народ та суспільство можна порівняти із учнями Ісуса Христа, що знову переживають втрату надії, розчарування та безсилля, споглядаючи на свого зневаженого та розп'ятого вчителя.
Ми сподівалися на відродження вільної держави, а натомість так часто зазнаємо гіркоти розчарувань та досвідчуємо крах власних ілюзій. Як дуже всі ми сьогодні потребуємо цієї переміни, всього нашого суспільства силою Воскреслого. І саме сьогодні ми проголошуємо: «Христос воскрес», і в цьому є джерело нашої надії та невичерпної сили. Святкуючи цей світлий праздник Пасхи Христової, ми твердо віримо, що кожне наше зусилля, навіть найменше, якщо буде благословенне Господом, принесе свої благодатні плоди. Тож молімося всі разом про Божу милість і благословення для нашого народу, щоб він і надалі залишався народом християнським та щоб зростав у вірі й свідомості власної гідності та відповідальності за своє майбутнє. А запорукою та опорою нашої надії є і завжди буде присутність Воскреслого Спасителя між нами. І слова запевнення святого апостола Павла: «Коли Бог за нас, то хто проти нас? Він власного Сина свого не пощадив, а видав Його за всіх нас. Як же разом із Ним не подарує нам усього?» Христос Ісус, який умер, ба й воскрес, що по правиці Божій, Він заступається за нас. Дорогі у Христі, з цими думками огортаю усіх вас пасхальною радістю і щиро вітаю вас із нинішнім світлим святом, празником празників, Воскресінням Христовим. Слова великоднього привітання в особливий спосіб скеровую до тих, хто переносить різні життєві випробування, до убогих, ув'язнених, недужих, полонених, засмучених, розчарованих чи зневірених. Нехай пасхальна радість діткнеться вашого серця і скріпить його, даруючи йому надію і духовну силу. Щиро бажаю всім, щоб великоднє світло просвітило кожну душу, кожне серце, кожну домівку і родину та скріпило всіх Божим миром. Усім зичу жити, як діти Воскресіння, повні живої віри і сильні Божою любов'ю. Христос воскрес! Воістину воскрес! Рівно ж, дорогі у Христі, від усіх священників нашого Бродівського деканату Української греко-католицької церкви також вітаємо усіх вас, щоби воскреслий Христос ввійшов в серце і в вашу домівку, в кожну душу християнську, скорботну чи утиснену, яка потребує допомоги і милості Божої. Нехай перемога Воскреслого Христа над смертю, над терпінням стане перемогою для кожного із нас, щоб ми також воскресли тілом і душею і жили новим життям у Христі Господі, нашому Спасителі. Христос воскрес! Воістину воскрес!